У селі Боратин Бродівської громади до річниці героїчної загибелі на фасаді місцевої школи встановили меморіальну дошку випускнику Миколі Васильовичу Левусу. З нагоди увіковічнення пам'яті героя на подвір'ї місцевої школи зібрались учні, вчителі, родина, друзі, односельці. Вже традиційно, а особливо від початку повномасштабного вторгнення, кожен захід в Україні розпочинають хвилиною мовчання за загиблими захисниками. Право зняти завісу із меморіальної дошки було надане родині загиблого воїна, мамі, дружині і дітям. Бойовий шлях солдата Миколи Левуса розпочався у грудні дві тисячі двадцять другого року. Він був водієм мотопіхотного відділення. Загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій на Бахмутському напрямку. Коли спала завіса із стели та побачивши гіперреалістичне зображення героя, люди аж зойкнули, як живий. Чин освячення пам'ятної стели герою здійснили священики православної і греко-католицької громад Боратина, отці Петро Гоза і Мирон Богонюк. Вже у священичому слові отець Петро Гоза пригадав, що Микола Левус з дитинства прислуговував у храмі, був щирим і відданим парафіянином. Тому ця втрата болюча не лише для родини, а й для всієї громади цього невеличкого села, наголосив отець Мирон Богонюк.
Отже, він йшов захищати нашу землю від окупантів. Знав, як і кожний, що це є війна, і може не оминути його ця смертельна куля. Але він, який вихований в побожній родині, який змалку прислуговував цьому святому храмі, був брач, чув слова Христа Спасителя, що немає більшої любові, коли віддати своє життя за свого ближнього.
Учні школи разом зі своїми вчителями, працівники культури підготували патріотичні віршовані і музичні композиції, які присвятили полеглому односельцю.
Усі ми пам'ятатимемо нашого односельчанина як мужнього воїна, патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас.
Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки. Спочивай, наш герою, твій подвиг не буде забутим.
Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово, матусю, не буде моїм.
Мати героя Галина Михайлівна, пригадавши той день, коли отримала трагічну звістку, побажала матерям, щоб ніколи не доводилось їм так плакати. А дружина Ірина, пригортаючи до себе дітей, подякувала тим людям, які зініціювали встановлення пам'ятної дошки, і всім, хто прийшов вшанувати його пам'ять.
Він пішов на службу, вступаючи до лав Збройних сил, він задумався на хвилину. А мені сказав так: хто як не я, тоді хто? Я піду. І пішов. Пішов захищати нашу неньку Україну від напасті ворога. Наші кордони, наше майбутнє, наших дітей.
У героя залишилась дванадцятирічна донька Вікторія і дев'ятирічний син Юрій, який особливо боляче ще й через рік переживає втрату батька. Спогади – все, що залишилось на згадку про героя тепер, це спомин. І доки пам'ятатимуть, житиме посеред нас. Пригадала свого учня його перша вчителька Наталія Левус. Тепер вона директорка Боратинської школи.
Мого першого учня, хлопчика, який прийшов в перший клас, вхопив за руку і не хотів відпускати. Мама часто питала, як ти мій Коля? То ж таке шило. Так, то було маленьке шило. Але це була велика доброта. Кожен день, кожну хвилину наш Микола зустрічатиме нас, наших діток, наших односельчан своїм щирим поглядом з цієї дошки пам'яті. Я єдине, що хочу нам усім побажати, швидшого закінчення отого горя, яке до нас прийшло, завершення цього горя, яке до нас прийшло. І щоб жодна мама ніколи більше не плакала за своїм сином.
Історію пишуть люди, десятки тисяч відважних захисників своїм потом і, на жаль, часто кров'ю. Одним із таких відважних був Микола Васильович Левус. До меморіальної дошки учні школи поклали живі квіти. Про біль втрати і значення пошанівку пам'яті наших новітніх героїв наголосила головна спеціалістка відділу освіти міської ради Тетяна Лісковецька.
Захисник, котрий віддав життя, щоб ми жили, переміг смерть. Тепер житиме у спогадах односельців, зустрічатиме і проводжатиме дітей зі школи, житиме у пам'яті нинішнього і майбутнього поколінь.
двадцять шостого лютого виповнилася річниця з дня смерті воїна Миколи Левуса. Тому напередодні в мене виникла така ідея звернутися до тих, хто займається гранітом, не тільки по Боратину, а й по Поникві воїни убієнні є, <clears throat> до підприємців. І на мою пропозицію відгукнувся отець е, Іван Мартин, де Микола працював до часу, коли він пішов е, воювати. І таким чином сьогодні освятили дошку пам'яті Миколи. Тобто чоловік, котрий жив в нашому селі, навчався в тій школі, сьогодні повернувся в граніт. А ця дошка буде дошкою пам'яті для тих, хто сюди ходить, для тих, хто навчається, для тих, хто живе в селі, щоб всі пам'ятали, що саме завдяки таким героям, як Микола, ми сьогодні живемо, працюємо і маємо можливість робити добрі справи заради перемоги в нашої країни.